Усім привіт! Сьогодні будемо готувати італійський хліб фокачча. Рецепт ви бачите на екрані. Розпочинаємо із сухих дріжджів. Нам знадобиться пів чайної ложечки. Я взяв львівські. Висипаємо дріжджі, далі черга борошна. В кружці ситі я відважую собі рівно триста грам. Бажано борошно грубого помелу. Але я взяв звичайне класичне, тому що такого в мене не знайшлося. Ну ось, борошно я просіяв. Далі в нас черга за оливковою олією. Я взяв ось таку недорогу. Щоб замісити тісто на фокаччу, нам потрібно всього лиш одна столова ложка оливкової олії. Далі сіль, одна чайна ложечка. На кінець сто сімдесят мілілітрів води. Можна ставити в хлібопічку. Вмикаємо, вибираємо меню для піци двадцять перше. Час приготування сорок п'ять хвилин. Приготування тіста. Можемо подивитися, як міситься. Але недовго, тому що тісто має ще рости. Все, лишаємо на певний час, на хвилин тридцять, і за п'ятнадцять хвилин до приготування ми починаємо нарізати інші інгредієнти. Класична фокачча – це, звичайно, помідори. Я узяв домашні з грядки та нарізав кілечками і оливки. Ось купив таку невеличку пачечку. Оливки теж дрібненько нарізаємо кілечками. Хоча за іншими рецептами до фокаччі додають і сир, і цибулю, і багато іншого. Але класикою рахуються все ж помідори та оливки. Ось врешті нарізав, і наше тісто готове. Дістаємо, пересиплемо трошки мукою, візьмемо на руки трошки оливкової олії, щоб не липло так тісто. І дістаємо. Є. Тепер наше завдання розкатати до розмірів нашої форми для випікання. Вона може бути прямокутної форми, наприклад, тридцять на двадцять п'ять, або, як в моєму випадку, форма кругла діаметром тридцять сантиметрів. Змащуємо її знову ж таки оливковою олією трошки і можна класти на неї тісто. Підганяємо під форму. І далі, дуже важливо, це лише робиться в фокаччі. Починаємо пальцями ось так дирявити тісто, наче побігали зайчики.
Це робиться для того, щоб вигнати повітря та щоб в нас не розтікались інші інгредієнти. Сік, оливкова олія. Тепер лишається викласти наші помідори, а також оливки. Далі нам треба буде зачекати тридцять хвилин, бажано за температури сорок градусів, можна накрити, щоб в нас наше тісто збільшилося в два рази. Все, час пройшов, продовжуємо. Далі змащуємо всю нашу красу оливковою олією ще раз зверху. Беремо за бажанням італійські трави та обов'язково розмарин. Будь-яка фокачча має мати запах розмарину. І обов'язково посолити. Фокачча має бути трішки солонуватою. Все. Тепер ставимо в розігріту духовку. Температура сто дев'яносто градусів. І через двадцять-тридцять хвилин, коли в нас утвориться золота скоринка, центр пропечеться, наша фокачча буде готова. Я випікав тридцять хвилин. Дав трошечки охолонути, так як фокаччу правильно їсти теплою. Можна з макаронами, пастою. І можна нарізати. Дуже смачно виглядає. Все, не витримую. Беру та їм. І вам смачного. Підписуйтесь.